Доброго вечора, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто жде моїх відео. Я рада вас вітати у своєму саду, саду дитинства. На жаль, ми сюди рідко приїжджаємо, але приїжджаємо. От сьогодні треба ще зібрати Симиренко яблуки. От, посадили гібіскуси і, і калину збираю. От, ну, в общем, хочемо встигнути і дома, і сюди приїхати. Ну, ось тут гібіскус посадила в надії, що зроблю тут, упорядкую все. Виноград не збирали, у нас вдома такого винограду дуже багато, залишили пташкам. Але треба сам, саму лозу обрізати. Ну, це не сьогодні. От, ну, що я вам покажу? Сіро все, зелено, сіро-зелені тони такі, ви бачите, осінь. Осінь, глибока осінь, шістнадцяте листопада. На дворі сиро. От. Яблука я зібрала, що достала, і чоловік, що зміг достати. Ну, там ще десь наверху трошки осталось. Це кальвіль. Ну, і ось ті, що не достали, то там трохи нападало, треба забрати, кролики з'їдять. Ну, в общем, роботи багато. Але ж все одно хочу пройтись і особо немає нічого знімати, але покажу вам, що ми робимо тут. Ну, <laughs> питаємося. Хочемо, звичайно, щось робити, але на це все часу не вистачає. Однозначно, його дуже мало. Це не те слово. Ну, от приїхали на дві годинки, може, може, бо як не, не стемніє, то на три. От, ну що ти встигнеш за цей час? Ну, ось посадили ще кизил. Він у нас там вдома сіється, і от насівається його повно. І в квітках, і на стежці, і в сітці прямо в рабіці він засіявся. Ну, в общем, повно його. То ми оце посадили тут. Це хороший медонос, ну такі прутики, але ж хоч прутики. Ну, такий мій садочок. Цей садочок, мабуть, ровесник мені, тому що купувалася ця хата приблизно в той час, як я народилася. І ці яблуні росли, то, мабуть, вони мої ровесниці. Це я на них весь час дивлюся <laughs> і думаю про це. От, бачите, людей вже немає, яблуні ростуть. Дерева, вони мають таку властивість, і взагалі це добре. Природа – це щось дуже таємниче і дуже Мудре. І, ви знаєте, це основне, що в нас є. Це основне. А ми частинка цього всього. Тому тягне, тягне душа сюди. Йди, каже, зроби щось, що хоч встигнеш. Ну, от я і з чоловіком прийшла. Ось я посадила клубніку, ну її тут теж треба було б на зиму якось впорядкувати. Ну, але ж ще кое-як вона є. Значить, хороший сорт. Сіленька ходить мій голубчик. Мій голубчик Сіля. Ліра стереже піч у хаті. Там вона топиться зараз. І вона там стереже. Щоб все було правильно. Бо вона зараз тут почне гавкати, розбиратися з усіма собаками, то хай вона лучше помовчить, там посидить. Дорогі друзі, от так виглядають мої туйки, які я садила три роки назад. От такий рядочок із туйок. Ну і біля них, як ви бачите, лаванда, яку я дуже люблю, і чебрець. Ось такі кущики повзучого такого чебрецю поміж лавандою. Ну, чому я вибрала чебрець? Чому вибрала лаванду? По-перше, люблю їх. По-друге, вони посухостійкі, бо поливати же тут немає кому. І поки вони мене діждуться без поливу, то все може бути. Тому сажу таке, що в основному хочу, щоб таке було, що, значить, воно без поливу якийсь час протримається. Ну, троянди треба поливати, ось вони. Але ростуть поки. Піони. Ну, піони люблять полив. Зараз їх не видно, вони зрізані всі. І іриси, їх теж тут не видно. Ну, тут ми ще минулого разу і кропили от е, такий собі зробили хімічний наскок на пирей, тому що я з ним справитися не можу. Я його висипаю, висмикаю, він знов є. Ну, ви самі знаєте, що це за трава. Паскудна трава дуже. І ось мені пан, пана Ніла зробила царський такий подарунок. От такий от вона мені подарувала, м- значить, злакові. Я точно не знаю, як вони називаються. Ну, це щось подобіє міскантуса. От він у мене тепер тут буде рости. От. І я думаю, він буде видно далеко. Так як заходиш, то буде видно цей міскантус. А сьогодні, да, минулого разу ми ще посадили ось таку туйку, хвойничок такий, я не знаю, як він правильно називається. От.
А сьогодні посадили гібіскус трав'янистий. З дому забрала, бо там йому ну дуже тісно. І в минулому році посадили, ось ви бачите, е, цей, господи, все время хочу сказати на нього інакше, кізіл. Кізіл ось ми посадили. Тут іще є дві рослини кізіла. Ну, оце туйка, яку ми посадили минулої суботи, ні, позаминулої суботи. В минулу ми не приїжджали. І ще один мені посад... злак подарувала пані Ніла. Ось такий. Я його тут посадила, щоб мені було видно, як тільки заходжу в таку фірточку, то щоб мені зразу було видно цю красоту. Вони мені дуже подобаються, але вдома мені немає де садити. Ну, дуже мало в нас місця. З усім, з усіми будівлями, з усім це всього десять соток. Ну, навіть з городом. Ну, в общем, але ж дуже тісно все порозросталося. І тому вже я оце тепер хочу, облизуюсь, але ж нема де. Ну, ось іще один ем, гібіскус трав'янистий. Вони мають такий гарний колір, темно-малиновий, я б сказала, якийсь отакий, от майже бордовий. Красиві вони. От, ну і ще один, один хвойничок, і ще один от травичка одна від пані Ніли. От, земля тут дуже хороша, вгноєна, колись тут картопля росла. Ну і взагалі не тільки картопля, а тут же ж росли грядки, і тут були все, і морква, і буряки, і огірочки, і помідорчики, і квітів мами багато було. Вона завжди поміж квітів садила веселі ребята, оці ж ці такі низенькі. І багато було астр і чорнобривців. Це ті, що сіялися. От такі от вона сіяла рослинки. От. Ну от, в мене тепер уже трошки, трошки інакше. Далеко мені братися, звичайно, до маминих порядків, до маминого города. От, я про це й говорити не хочу, але все одно я приїжджаю сюди і що встигаю, я роблю. Ну, щоб був ідеальний порядок, то до цього треба відноситися дуже серйозно і кожного дня. Ну, а ось тут біля вікон я посадила ще минулого разу флокси. Вони тут колись росли в мій ріст. Чому я посадила тут? Бо тут дах, і з даху буде збігати вода. Ну і буде самополів такий. Ну, з іншого боку, тут же ж ось сюди південна сторона, от, то сонця буде їм достатньо, бо у мене вже ж там розрослися яблуні і все на світі. І я дивлюся, що вони починають уже так себе почувати, ну, якби І кисті вже не такі, тобто волоті не такі от обільні. Ну, то я потроху їх оце ж вже розсаджую в кращі місця. Я надію, що їм тут буде краще. Ну, і це мамини ще посадки. Це деревоподібна гортензія Анабель. Ви її знаєте, кожен раз показую її. І Сільвер ходить зі мною, ходить, ходить, і він хоче зніматися, він всім передає привіт хвостиком своїм, от він махає вам. Так собачки вітаються. От. Ну і ось ще одна трояндочка, яка тут не хоче рости, але я дивлюся, що вроді б як би росте. Це індіголетта. Ну і ось ще одна волотиста гортензія. Тут її так чоловік трошки обгородив, щоб ніхто не, не наступив. Ну, що тут, дубчики. Я туди й хвої положила під низ, щоб же ж їй наче було кисло. Але треба ще щось торфу якось придумати. Ну, а тут на цій клумбі, ой, тут у мене багато всього різного. Тут є і нарциси, і тюльпани, і гіацинти, і мускарі є, і фіалочки. Ось біла ця сестринська фіалка, її багато тут, ну, крім білої, тут ще багато є фіалочки маминої лісової, такої голубенької, простенької, маленької. Ну, вона зараз її не видно, але потім вона посходить. От. А це я дивлюся, що вона таке повипускала, чи це вона цвісти хоче. Що це вона таке повипускала, непонятно. Ця фіалка сестринська. Подумала, що може весна. Ну і ось ромашка дівоча. Вона мені подобається тим, що вона зиму зимує нормально, і цвіте ціле літо, і посухостійка вона однозначно. І е, от зараз вона зелена, коли вже все від морозу зжухло. Ну, а це заграждення від курей, бо тут сусідські кури ходять і гребуться, і що хочуть, те роблять, як мене немає. І домовитися з людьми не можна, бо вони, ну, не розуміють таких речей, по вероятності. Ну, в общем, не хочу за це говорити, а ви самі розумієте, як буває. От молода дівчина, але от така от вона насчет цього туповата. От. Ну, і ось я хочу вам показати, що я пересадила.
Summer Gold, це англічаночка плетиста. Summer Gold троянда. Вона в мене росла біля гаража, там, де росте в мене Б'янвеню, де росте в мене Іннес Сайстер. Ну, там їй було явно тісно. Подивіться, яка вона тонка зробилася, худенька така зробилася, їй там і сонця мало, і поживи мало, бо ті дівчата її заглушили. Ну, я її перенесла сюди. І ось іще пересадила декілька троянд, ну це дві неділі назад. Ось таку пересадила. Е, щас уже не згадаю, яка це. Це вже треба, щоб вона зацвіла, бо я стільки пересаджувала, що не пам'ятаю вже, куди що садила. Ну, в общем, я їх чотири пересадила. Ось тут, тут і там. Ага, значить, одна з них Веласкес. Угу. Одна мамина і одна із, е, значить, е, згадала, е, Боніка. Боніку пересадила. Да. Це Боніка, я вже згадала. Це Боніка. Я звідти пересаджувала Боніка. Далі Мерлін Монро. Ось вона, Мерлін Монро. І далі мамина червона троянда. Ну, а це Ільза Крон Суперіор, ось вона вже без листочків стоїть. І далі Вільям Моріс. Ну, це садила в минулому році. Ну, от зараз топчуся тут, я стою. Ну, такі от у мене тут такі посадки. Хвалитися нема чим, тому що треба, щоб був порядок, а тоді показувати. Але я знаю, що є такі підписники, які люблять дивитися мої відео. Відео про життя, про, про життя однієї з людей, <laughs> яка живе в Україні, на цьому світі. І які в мене думки, які в мене плани, які в мене, скажімо, моя робота в чому заключається. Ну, ось зараз, в частності, я зриваю калину. Вона не дуже рясна, вона якась мілка, і тому її важко трохи, бо потрошку ж треба зривати. Але я вже одну миску нарвала і надіюсь, що мені цього буде достатньо. Я її потім з медом зроблю. От така от калина. Ну, і ще ж багато наверху. А темніє скоро, тому буду закруглятися своїм, скажімо, своїм відео. Зараз он чоловік на криші сидить, бачите, що він там робить. Угу.
От, бачите, він на криші он сидить, он там не сидить, а він працює, він е, листя згрібає, бо там багато дуже зібралось листя, і збирає яблука. Отам високо-високо це яблуня Симиренко. Ну, зараз пройдемо, я вам покажу. Ну, ось ми пройдемо сюди, я вам покажу, бачите, там наверху він он працює, яблука, яблуня Симиренко, теж стара-стара яблуня. Ось висять високо яблуні. І попадали вже деякі з них, гляньте, які гарні. Ну, це ті, що попадали. Такі. Я їх дуже, до речі, люблю. Дуже люблю. Це буде мені лакомство. Більше всіх. Ну, правда, кальвін теж люблю. Ну, тут все викосити треба, бачите, трава газонна піднялася і вже по ній бур'ян з'явився. Ну, а з цієї сторони з мамина Анабель деревоподібна, дивіться, які пишні кисті в неї. Мами немає, Анабель є. І хай вона буде вічно. Це вічна пам'ять про мою матусю. От подивіться, яка здорова. Вон там яблука і ось її квітка, яка здорова, здорова. Світла немає, світло виключили зараз. Ну, ось магонію тут посадила, щоб мені весною під вікном розрослася, потім вона жовтим цвіте красиво. Хости вже треба прибирати. В общем, дуже багато роботи різної. Ви мене розумієте, хто має сад, а хто ще має два сади, <laughs> як я, то це дуже важко, дуже і дуже і дуже. Але нічого, ми справимося, ми сильні. Ну, Анабель, Анабель, вона просто чарує. Я не можу відійти від цієї краси. От добре, що я підійшла сюди і так не можу, як, як би вам то показати оцю красу. Гляньте, які кисті. Гляньте на це чудо. Подивіться на цю красоту. Яка, які вони великі. Ось моя рука, вона там десь сховалася зовсім. Подивіться, скільки там моєї руки є, не видно. Долоні не видно, абсолютно не видно. Там дві сховаються, може й три долоні. Які вони красуні у мене. Боже, які ж красиві. Ой, гляньте, яке чудо.
Тож, дорогі друзі, любі мої підписники, люблю вас, але буду закінчувати, буду закінчувати своє відео, бо час не стоїть на місці. Треба продовжувати роботу, бо зараз стемніє і на цьому все закінчиться. Тож, всім дякую за вашу увагу, дякую за те, що ви до мене заходите, що ви спілкуєтесь зі мною. І хочу вам побажати миру. Миру, щастя, здоров'я. Нехай ночі будуть тихими, спокійними. Нехай наші дітки соплять носиками спокійно, тихенько. Хай все буде добре в нашому житті. Ну, а зараз всім дякую. Напишіть допис, поспілкуємося. Ну, а ще обов'язково лайк. <laughs> Як би ж ви, як же без нього?